Я вам брехав цілий рік. Я казав, що я фотограф. Але насправді я людина. Я не тільки натискаю на кнопку, і в мене теж бувають дні, коли нічого не виходить, коли хочеться просто вимкнути все і зникнути. А ще бувають моменти, коли серце стискається від краси, і я тягнусь за камерою, бо мені хочеться зберегти цей шматочок життя. І я не тільки знімаю, я живу, помиляюся, вчуся, починаю спочатку. А іноді мені взагалі здається, що я нічого не вмію. А потім, наче світ дає знак: дивись, ти на правильному шляху. А фотографія – це просто моя мова. Звичайно, не єдина. Є ще мовчання, пауза, є розмова з близькими, сни, несподівані думки під дождем, подорожі. І я не знаю, що буде далі, але я хочу бути чесним, бо я не просто фотограф, я людина. І здається, що саме це найважливіше.